Провела такий експеримент. Можливо, він буде для вас корисний. Е, Справа в тому, що я косметолог і колю якраз ботокс.
Так.
Е, І спільнота, добрий вечір, моя біепівська родина.
<laughs> Добрий вечір.
Рада вас всіх бачити. Е, Мене звати Ліля Шнайдер, мені п'ятдесят шість років, в компанії я ну, трошки більше, чим вживаю. Е, Вживаю я, буде в березні, буде вже рік, як я вживаю продукти. Е, такі продукти, тому що я переконалась сама, що е, це не БАДи, тому що коли е, вживала БАДи в свій час, то зараз провела такий експеримент. Можливо, він буде для вас корисний. Е, справа в тому, що я косметолог і колю якраз ботокс. Е, і е, коли ми е, колимо ботокс, косметологи, то ми зазначаємо, що ні в якому разі не можна приймати вітаміни групи Б. А ви знаєте, що в Елевці у нас вся лінійка вітамінів групи Б. І коли мої е, клієнтки, а потім уже вони стали і моїми партнерами е, в Біепік, вони питають, ну як це ти так? <laughs> І одне робиш, а друге рекомендуєш. Ну хіба це може поєднувати? Я сказала, ну, в принципі, це для мене так само була трошечки така загадка, чи це можна поєднувати. І якщо е, я е, вже провела на собі експеримент, і я вживала елевку без перестанку, я не робила ніякої перерви, і ботокс не виводився, він стояв гарно. І, е, а в попередні рази, коли я вживала БАДи, то він бігом виводився, буквально ну, за два-три тижні він виводився. Якщо е, це аптечні е, БАДи, якщо це е, вітаміни групи Б е, з, з БАДів. Ось, оце така ремарочка. Е, що я хочу вам розказати? Хочу розказати в першу чергу про свою сім'ю. Ну, про свого старшого сина, мені здається, я не буду вже повторюватися, тому що вже всі знають, я на кожній зустрічі розказувала про нього, про його остеомієліт.
Ліля, повтори, повтори, ще багато людей не чуло. Повтори. Бо результат супер клас.
<laughs> Добре, я повторю. Добре, я повторю. Дуже привикла слухати свого верхнього наставника, тому що тільки вона одна мене може критикувати і може мене наставляти. Ну, це, це з любові великої, і я дуже-дуже їй вдячна за це. Тільки, ну, знаєте, овни, вони ж не люблять ні критики, ніяких ні, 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 заперечень, нічого, ну, але Світлані можна. Ну, от розказую про свого Романа. Буквально дев'ятого січня уже був рік, Як йому зробили операцію. Операція була необхідна, тому що в нього хвороба така, яка не виліковується, її можна вводити в ремісію. Це остеомієліт правої плечової кістки. І ем, це вже двадцять років в нього триває ця хвороба, і кожних п'ять років йому треба було чистити кістку. Порожнина трубчастої кістки у нього порожня, і е, відділялася мертва тканина з кістки, і вона просто плавала по тій трубчастій кістці, і треба було час від часу її видаляти. Тобто кожних п'ять років ми, е, у нього була така просто необхідна операція видалення отих секвестрів. О, видалялася вона дуже важко, ми готувалися, він готувався, це вже дорослий мужчина, він готувався дуже довго, тому що півро-, на півроку він випадав із соціума, він не міг нічого робити тою кісткою, в нього були обмеження і по фізичному навантаженню, і по психологічному навантаженню. Це гематогенний остеомієліт, це остеомієліт від крові, що е, дається тільки від інфекції. Ось, лікується він виключно е, антибіотиками. Ось, і ну, якщо після операції йому треба півроку відновлюватися, ви ще вже уявляєте собі, що це означає для дорослого мужчини. Отакий цей. Коли в нього черговий раз сталося загострення, Світланка мене, ем, скажімо так, заставила прямим текстом, щоб я йому давала ем, Редженер і е, Елев. Якщо чесно, ніякої не мала віри в клітинне харчування, але щоб якусь, ну, совість у мене була чиста, я все-таки йому почала давати ті продукти, і він мене давав, хоча не бачила ніякого результату, тільки тому, що е, причину ж ми не, ви, ну, не, не забрали. Це так як скалка. Поки скалка є в пальці, він буде наривати. Що би ви туди не приставляли, які би ви антибіотики туди не приставляли, скалку треба забрати з пальця, правда? Ось, і тому, е, коли рік, напевно, рік і два місяці, правильно, від жовтня місяця двадцять третього року він почав вживати ті продукти. І в січні двадцять п'ятому році йому зробили операцію. Якщо він відновлювався півроку, то тут відновлення було за три тижні. А операція полягала в чому? В тому, що йому розрізали руку, розрізали м'яз, робили трепанацію кістки, вимивали кістку антибіотиками з середини, і повністю ми, е, ну, е, він після того ще кап, на капельницях був, з дренажами був, і е, уже, ну, ось так ішло в нього така реабілітація, таке загоювання. Загоювання було наскільки швидким, що уже за три тижні у нього рубець, дванадцятисантиметровий рубець був білий. А через чотири тижні він уже підтягувався на турніку чотири рази. І я не могла ніяк зрозуміти, як це працює. Я дотепер не можу зрозуміти, як це працює, але це працює. Тому я для, для себе таке питання так само поставила, а чому я не приймаю? А я так мучилася з приливами. А мені на той час п'ятдесят шість років, п'ятдесят п'ять було. Я думаю, боже мій милий, я ночами не сплю, я не можу працювати з тими приливами, з тим всім. А вже на той час у мене рік вже не було місячних. Уже повністю я пішла, ну, ніби в мене був стійкий клімакс. І коли я почала приймати е, ті продукти, то за два тижні я вже почала спати, в мене ніяких приливів немає, в мене вже почалися, е, я зовсім інакшими очима почала дивитися на світ, в мене було багато енергії, в мене перестали головні болі бути. Єдине, що мене ще дотепер тривожить і тримає, це мій тиск. Ну, не знаю, я чула, що говорили, що і він може тримати і рік, і півтора року цей тиск. Напевно, ще не прийшов той час, щоб я позбулася від тиску. Але я все, я не перестаю е, вживати клітинне харчування, і е, моя вся сім'я приймає клітинне харчування. І, о чудо, у мене від березня по червень, у мене в червні відновилися всі мої жіночі функції. Ви можете це собі уявити? Повністю всі мої жіночі функції. І дотепер я ще ходжу дівочкою. Ось так. А що я хочу вам розказати про свою сім'ю? Недавно я похвалилася своєму верхньому наставнику, що у мене чоловік після сорока п'яти років такого інтенсивного, активного паління, він перестав курити. О Боже, о щастя! Таке не могло бути, тому що що, що, а це я навіть не могла собі уявити, як це таке може бути.
Е, у мого с- е, молодшого синочка, у нього були м, е, мігренні болі з народження. Це то мій такий е, спадок йому. Від моєї мамочки, потім від мене йому. І ми е, всі страждали від того, що і, і, і він в три роки і е, свідомість втрачав від головних болей, і вже йому тридцять років, а в нього були якраз головні болі. І що ви думаєте, і головні болі в нього перейшли, і алергія багаторічна у нього так само пройшла, і мої головні болі пройшли. І е, ні разу за цілий рік, дев'ятого січня вже був рік, як у старшого сина була операція, він ні разу не сказав мені, що його щось болить, чи рука, чи ще щось. Я в двадцять третьому році так само перенесла операцію на жовчевий, але ніякого дискомфорту я не відчуваю. Сподіваюся, що так само це, це таке робота клітинного харчування. І дивлюся, що е, ну, якість життя змінилася, змінилася, докорінно змінилася. Якщо е, у нас е, ми активна е, італійська сім'я, у нас все на крик, все, все у нас, е, ми всі холерики, всі, і чоловік, і я, і діти. Єдине, що, напевно, молодший син не холерик, а всі ми втрьох такі холерики, такі конкретні. І що ви думаєте, ми всі спокійні ходимо. Ми ніколи, ну, у нас усмішка на, на лиці, ми завжди привітні один до одного. Це так само робота клітинного харчування. Так що м- мої хлопці почали менше їсти, почали хлопати холодильниками. Це так само, напевно, кліт-, робота клітинного харчування. І знаєте, що я хочу вас попросити? Щоб ви поділилися іменно результатами від наших крапельок, от того три джі ел пі. Якщо у вас є такі якісь відгуки, якісь такі уже свої результати, я би дуже хотіла це почути. В кого які є результати. Ось. І фінансово воно мене так само трошечки підтримує, ну, хоча, знаєте, багато грошей не буває. Я ще працюючий косметолог, я ще, ну, правда, зараз трошечки у нас не сезонно, але, ну, час від часу буває ще такий, ще щось капне. Але, ну, весна почнеться і почнеться більше роботи, я сподіваюся.
Ось так що зараз цей час і зробити собі три на три, і два на два, і срібло зробити. Ну, це непогана допомога у, в наш бюджет. Так що ми можемо собі дозволити пити наші продукти і не зважають, не зважати, що там чи дорого, чи недорого. Ми вже на це не дивимося. Ми просто-напросто його вживаємо. Дуже дякую, що ви мене вислухали так довго, <laughs> мали терпіння на мене.
Дякую за ваш відгук.